Добрий день. Ми студентське самоврядування Стрийського фахового коледжу, і ми хочемо продавати те, що зараз найцінніше – справжні емоції.
Представляємо вам майстерню вражень «Сенс» – проєкт соціального підприємництва, який перетворює студентську енергію на користь для всієї громади.
Наш проект – це не просто бізнес-план, це стратегічна інвестиція у соціальний капітал та майбутнє нашої громади. Ми пропонуємо не послуги, а емоції та зв'язки, інтегруючи студентську енергію у вирішення реальних суспільних потреб.
Наш дохід генерується завдяки трьом основним комерційним напрямкам, які фінансують нашу соціальну місію. Міські детективи – це піші екскурсії, інтерактивні квестові маршрути. Ми продаємо не факти, а відкриття, залучаючи молодь до місцевої історії. Енергія коледжу – професійні аніматори-студенти з креативними сценаріями для дитячих свят та корпоративів. Ми гарантуємо драйв, якість та безпеку. Креативний корпоратив – замовлення на командні майстер-класи для локального бізнесу.
Наша місія – соціальна інвестиція. Увесь чистий прибуток ми реінвестуємо у наші соціальні програми. Онуки на годину – регулярні, безкоштовні заходи для ветеранів та літніх людей. Це боротьба із самотністю через живе міжпоколінне спілкування, музику та допомогу з технологіями. Творчі майстер-класи для шкіл. Наші студенти безкоштовно проводять освітні майстер-класи для садочків та молодшої школи, розвиваючи дитячу творчість. Таким чином, клієнт купує радість для себе, а його кошти автоматично стають допомогою для громади.
Чому ми повинні перемогти? Стійкість. Ми створюємо не разову акцію, а самоокупну бізнес-модель, яка працюватиме і після закінчення грантового періоду, залучаючи нові покоління студентів.
Розвиток студентів. Наш проєкт – це ідеальний практичний полігон. Студенти, історики, педагоги, маркетологи отримують реальний досвід.
Подвійний вплив. Ми одночасно підтримуємо економіку, якісні послуги та соціальну сферу, допомогу вразливим групам.
Ми готові дарувати місту сміх, відкриття та тепло. Наша майстерня вражень «Сенс» – це інноваційний міст між комерційним успіхом та соціальною відповідальністю.
Інвестуйте в нашу ідею, щоб інвестувати в справжні емоції та стале майбутнє нашої громади.